Її судили вчора три судді: людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сучився у свідомість. Плітки кричали: як вона могла? Так головного ж ви іще не чули. Слова впивались в душу, як стріла. Якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рану сіль, читали вирок чітко й зрозуміло. А все тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпались до дна, її совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді, і вироки виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.